Брікс до бріксу. Периметр.
Тут такий не дуже зручний момент. Шановні і не дуже члени брікс, об'єднання під умовною назвою «Кірпіч», «Цегла». Якщо вам через будь-які обставини захочеться вийти з цього об'єднання і приєднатися до якогось іншого, наприклад, об'єднання «Калюжа», «Дим», «Ліс» або «Вода», більш економічного та вигідного вам, менш мілітаризованого та націленого не на війну, а на захист майна, грошей, інвестицій, власності, майте на увазі, що ця команда руководітелей може висунути вимоги керівникам вашої нової калюжі або диму щодо відкату до якихось колишніх кордонів, та нагадає про обіцянки нерозширення їхнього об'єднання за ваш рахунок, оголосивши вас своєю здобиччю і сферою впливу. Тому, якщо зберетесь виходити, не забудьте витратитися на зброю, армію і засоби впливу, наприклад, ядерну складову або щось подібне.